Розмальовки для дорослих і їх користь. Великдень з психологом. Вітаю! Скоро вся Україна буде святкувати Великдень. Таке питання, чи святкувати, чи не святкувати, залишається для кожного своїм, відкритим. Але святкувати потрібно. Потрібно зустрічатися з друзями, з родиною. Але перш за все, найголовніше, щоб наш внутрішній стан був спокійний. Сьогодні я вам пропоную техніку розфарбовування. Вона має оздоровчий та релаксаційний ефект. Подивіться, перед вами різні писанки, розмальовки. Розмалюйте їх так, як ви забажаєте. Беріть кольорові олівці і починайте працювати. Розмальовки для дорослих з роками набирають популярності, оскільки вони мають багато переваг для нашого благополуччя та навіть здоров'я. Розмальовка є одним із найпростіших і менш вимогливих методів арт-терапії – терапії через мистецтво. Для розфарбовування нам знадобиться лише кілька кольорових олівців і один аркуш із візерунком, і ми можемо створити щось креативне, що дасть нам відчуття задоволення. Всупереч зовнішньому вигляду, фарбування має значний вплив на наше самопочуття, але також позитивно впливає на здоров'я. Тож не будемо помилятися, що розмальовки принесуть користь тільки дітям. Навіть якщо це здається дивним, це чудова вправа для зняття стресу. Фарбування впливає на частину нашого мозку, яка називається мигдалиною, яка відповідає за негативні емоції, такі як стрес, агресія і тривога. Під час фарбування ми перебуваємо в стані, схожому на медитацію, позбавляємося від думок, які мучать наш розум. Це дозволяє нам заспокоїтись та зосередитись, а також дозволити нашим думкам заспокоїтися після важких і напружених днів. Відвідуючи такі релаксаційні заходи, ми можемо розкрити і інші свої творчі потенціали.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. А моя сопілочка буде грати, коник буде весело танцювати.
Нам не потрібні художні навички чи професійне обладнання, щоб почати розфарбовувати. Розмальовку ми можемо взяти з собою на роботу. Це буде чудове заняття, щоб зняти стрес і навіть, можливо, початок нашої пригоди з мистецтвом. Просто дайте шанс розфарбувати, візьміть олівці та розфарбуйте весь світ. Без художнього таланту, років вправ і фінансових витрат ми можемо жити артистично. Уже після миті розфарбування ви зможете побачити результат нашої роботи, що безумовно покращить наше самопочуття. Тримати в руках те, що ми створили, одне з найкращих почуттів в житті людини. Тож дайте шанс розмальовкам для дорослих.
Поділіться, будь ласка, які у вас були відчуття, коли ви малювали?
Я відчуваю задоволення.
Дякую. Мені теж подобається розфарбовувати. Я відчуваю таке відчуття легкості, свободи. Коли ти підбираєш кольори, то ти розвантажуєшся.
Мені теж дуже сподобалося. Я відпочиваю і насолоджуюся.
Святковий настрій.
<laughs> Дякую, дівчатка. Закінчуємо наше малювання. Я кажу вам дякую і до нових зустрічей.
Будь ласка.